Сьогодні ми знайомимося з вами з новим видом малювання. Для сьогоднішнього малювання приготуйтесь. Візьміть клей П В А або клейстер, попросіть, щоб його заварили вам старші з муки та з водички. Вушну палочку або палочку для суші, сіль. І, будь ласка, зробіть силует рукавичок. Можете взяти одну, можете взяти дві. Підберіть по своєму смаку колір. Можете взяти кольоровий папір, можна взяти кольоровий картон. Серветочку, водичку. Приготуйте матеріал. І я вам пропоную прикрасити свою рукавичку незвичайним способом за допомогою клею та солі. А зображувати ми будемо сніжинку. Ми вже з вами запам'ятали, що сніжинка у нас шестигранна, шестикутна, в неї є шість промінців. Я вам покажу, як її зобразити. А ви, будь ласка, постарайтесь, повторіть. Але ми ж пам'ятаємо, що однакових сніжинок не буває. Тож я малюю свою сніжинку, а ви малюєте свою сніжинку, свій візерунок. До роботи! Подивіться, діти, я вже підготувалась до малювання. У мене є силуети різного кольору. Ви виберіть собі, який вам краще пасує. Клей, паличка, простий олівець і сіль. Тепер дивіться, підготуйтесь. Можете промалювати шестигранну сніжиночку. І її промінці малюйте клеєм. Подивіться, я вже почала. Коли буде сніжинка вся намальована клеєм, тоді ми її присипемо сіллю. Продовжуємо робити. Подивіться, я промалювала клеєм силует сніжиночки і зараз буду присипати сіллю.
Я рукавичку присипала, трішки хай полежить, а потім ви лишню, яка заважає сіль, її струсіть і подивіться, що ви одержите. Я струсила рукавичку і одержала пухнасту сніжиночку. Прикрасьте свої рукавички, повеселіть себе. Творчих вам успіхів!